Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами, просили дуже, а я не можу вам відмовити. Визволення. Ми сьогодні з вами подивимося визволення чотирьох міст. Передивимося ще раз Дніпрорудне, ще раз Енергодар. Будуть відео окремі по визволенню. І Василівку. Але зараз ми подивимося з вами визволення Молочанська. Дуже всі просили, давайте зробимо визволення Молочанська. Деокупація. Отак назвемо. Ось вона вже визволення, ваша деокупація. Силою буде. Не безболісно. Руйнування будуть. Навіть якщо вони зараз попритягували там кучу там озброєння або ще щось, то все до ярче буде горіть. Горіть ярче буде. <laughs> Я ж кажу. Так. Отже, ну я вам скажу, що коли визволення? Січень. Що хочете почути? Десь січень. Так, чи будуть руйнування? Зараз на інших подивимося, будуть руйнування. Будуть руйнування. Чи будуть руйнування? Святкування буде. Це я бачу єдине, що після того буде сльози на очах. Руйнувань великих я не побачила. Зараз подивимося на інших картах. Я їх дуже люблю. Це карти світлого провидця. Проявимо світло на вашу темряву, яка продовжується вже 10 місяців, так? Так, деокупація Молочанська. Покажи мені, будь ласка, покажи. Покажіть мені. Слухайте, ну вони як частина повинна піти звідти. Вони як частина навіть уже пішла. Частина ще в місті, частина під містом риють щось там. Окопи риють. Хай риють, туди їх і зариємо.
Ярче горітимуть. Дивіться, і ті, хто приїжджає зараз, от якась молодняк якийсь привезуть туди, якусь цю, знаєте, якусь манюньких якихось привезуть. Смертяку, їдуть на смерть. От їдуть вже на смерть. Молоді хлопці. Прямо молоді. Не знають, куди вони їдуть. Чи дурні, чи тупі, чи не знають. Їм би бігти кудись. Ну, згорять всі. Згорять. Ну, що я можу сказати? Згорять. План визволення вже є. І як це буде, все є. Так що все йде за планом. Уже, знаєте, як дорожка пройдена і вже фіналочка осталась. Фіналочка. Так, чи будуть руйнування? Ну, дивіться, щоб прям зовсім без руйнувань, ну, не бачу. Але щоб так, як у, вибачте, як в Бердянську, як в Токмаку, такого теж не бачу. Тобто буде це все от, як зміниться. Єдине, що я бачу, це будуть подарунки, які ці падлюки позалишають. Це більш не вистріли, не гармати, не цей. Це буде більш як після себе подарунки. Отам будуть підриватися люди. Звичайні цивільні. Тобто те, що вони залишать, оце буде більш погане для людей. Ось таке. Дякую вам дуже. Тримайтеся, підписуйтесь, ставте вподобаєчки і чекаємо. Чекаємо січня з вами. Дякую.